Що, якби я сказала вам, що дитина, народжена під обстрілами у підвалі Волновахи, знає точну дату, коли прийде світло? Що новонароджена, яка ще не відкрила очі на світ, засміялась замість того, щоб заплакати, і показала крихітним пальцем на календар? І що та дата змінить все, що ми знаємо про майбутнє? Друзі, це не вигадка сценариста і не чергова легенда. Це реальна історія, свідком якої я була особисто. І якщо ви дивитеся це зараз, значить, вам призначено почути те, що змінило моє життя назавжди. Бо те, що сталося в тому підвалі серед руїн і вогню, дало не просто надію, це дало конкретну дату, до якої прив'язано щось велике. Мене звати Марина, я акушер-гінеколог з Маріуполя. п'ятнадцять років приймаю пологи, допомагаю дітям приходити у цей світ. За свою практику прийняла понад тисячу немовлят, бачила різне – і радість, і трагедії, і дива народження. Думала, що вже нічим не здивуєш мене. Але березень дві тисячі двадцять другого року довів, що я глибоко помилялася. Після початку повномасштабної війни я не могла сидіти, склавши руки. Поїхала волонтерувати в прифронтові зони, допомагати тим, хто залишився без медичної допомоги. Їздила з бригадами в села, евакуаційні пункти, тимчасові шпиталі. Бачила поранених, допомагала народжувати в несподіваних місцях, рятувала тих, кого ще можна було врятувати. Але те, що сталося восьмого березня дві тисячі двадцять другого року в Волновасі, перевернуло моє розуміння не тільки медицини, а й самої природи реальності. Волноваха. Для тих, хто не знає, це невелике місто на Донеччині, на дорозі між Донецьком і Маріуполем. У лютому-березні дві тисячі двадцять другого року воно опинилося в епіцентрі пекла. Російські війська оточили місто, почались жорстокі обстріли. За офіційними даними, дев'яносто відсотків будівель було пошкоджено або зруйновано. Люди ховалися в підвалах, без світла, без води, без зв'язку з зовнішнім світом. На вулицях лежали тіла тих, кого не встигли поховати. Місто вмирало. Вранці восьмого березня, у Міжнародний жіночий день, мені зателефонувала Оксана, медсестра з волонтерської бригади. «Марино, у нас критична ситуація. У Волновасі, у підвалі, жінка народжує. Ми не можемо до неї дістатися. Обстріли не припиняються. Ти найближче. Зможеш?» Я стояла в Курахове, за сорок кілометрів від Волновахи. Мій перший імпульс був чесним і людським – страх. Їхати туди, де місто розбомблене, де кожна хвилина може стати останньою. Це божевілля. Але потім я подумала про ту жінку. Вона там сама народжує серед вибухів і руїн.
Якщо не я, то хто? Хто їй допоможе? Їду, сказала я, відчуваючи, як серце стискається від страху і водночас від чогось іншого – покликання. Дорога в Волноваху була схожа на дорогу в пекло. Вулиці в воронках, будинки без стін, димі над містом, запах порогу і горілого. Я їхала разом із волонтером Сергієм, який вів стару «Газель» з гуманітарною допомогою. Ми рухалися від укриття до укриття, використовуючи короткі паузи між обстрілами. «Ти впевнена?» – питав Сергій, дивлячись на спустошене місто навколо. «Ні», – чесно відповіла я. «Але треба». Ми шукали адресу. Вулиця Миру, двадцять три. Символічна назва для вулиці, де точився справжній ад. Будинок був напівзруйнований, дах провалений, стіни в тріщинах, вікна вибиті. Але Сергій показав на підвальний вхід. Там. Ми спустилися по похилих, напівзруйнованих сходах у темряву. Запах вогкості, диму від свічок, людського поту і страху. Очі звикали до темряви, і я почала розрізняти обличчя. У підвалі було близько десяти людей. Літня пара в кутку, двоє дітей років п'яти і семи, чоловіки з перев'язаними ранами, жінка середнього віку з Біблією в руках. І там, на імпровізованому ліжку з ковдр і старих матраців, лежала вона, Олена. двадцять вісім років, темне волосся, обличчя збліде від болю і втоми, але очі живі, ясні, дивовижно спокійні. Вона подивилася на мене і усміхнулася. «Ви Марина. Оксана говорила, що ви приїдете. Дякую». Поруч із нею сидів чоловік, худий, із забинтованою рукою. «Я Дмитро, її чоловік», – сказав він. «Військовий поранений, не можу вивезти її звідси, тому залишився». Я швидко оглянула Олену. Вагітність тридцять вісім тижнів, переймання регулярні, розкриття вже шість сантиметрів. Дитина йшла, і йшла швидко. Все буде добре, сказала я, хоча сама не була впевнена ні в чому. Умови були жахливими: дві свічки, ліхтарик на телефоні, трохи привезеної води, мінімальний набір інструментів з моєї медичної сумки. Але Олена була дивовижно спокійною. Між переймами вона дивилася на мене і говорила: «Знаєте, я не боюся. Я знаю, що ця дитина особлива. Мені снилося». «Що саме?» – запитала я, готуючи інструменти. «Що вона прийде зі світлом? Що вона покаже нам щось важливе?» Я не розуміла, що це означає, але зараз знаю, вона має народитися саме тут, саме тепер.
Я не відповіла. Працювала. Переймання ставали частішими. Зверху гримали вибухи, будинок тремтів, пил сипався з стелі. Діти в кутку плакали тихо, літня жінка молилася, чоловіки стояли напружені. О сімнадцятій двадцять три, я запам'ятала точний час по телефону, народилася дівчинка. Невелика, три тисячі двісті грамів, але з правильними пропорціями, рожева, здорова. І тут сталося те, чого я не бачила за п'ятнадцять років практики. Дитина не заплакала. Тиша. Страшна, густа тиша. Я тримала немовля, чекала першого крику, того природного рефлексу, який сигналізує, що легені розкрилися, що життя почалося. Але дитина мовчала. П'ять секунд, десять, двадцять. Серце моє завмерло. Олена підвелась на ліктях. Що з нею? Тридцять секунд тиші. А потім вона засміялась. Не заплакала, засміялась. Тихий, дзвінкий, неймовірний сміх новонародженої дитини. Звук, який я ніколи раніше не чула і який медично неможливий. Новонароджені не сміються, у них ще не розвинені для цього м'язи обличчя, не сформовані неврологічні зв'язки. Але вона сміялась. Чітко, ясно, радісно. Усі в підвалі завмерли. Навіть діти перестали плакати. Навіть вибухи здалися тихішими, ніби сам світ зупинився, щоб почути цей неймовірний звук. Олена заплакала, простягнула руки. Я знала, я знала, що вона особлива. Я поклала дитину їй на груди, все ще не віривши своїм очам і вухам. Професійна частина мого мозку шукала пояснення. Можливо, спазм діафрагми, можливо, рефлекс, який я не знаю. Але інша частина, глибша, шепотіла. Це диво. Я продовжувала робити свою роботу, перерізала пуповину, обробила дитину, допомогла з народженням посліду. Дівчинка була здорова, всі рефлекси в нормі. Але її очі, вони були відкриті, широко, ясно, свідомо. Новонароджені зазвичай тримають очі заплющеними перші години, а часто й дні. Але вона дивилася. Дивилася на матір, на мене, на світ навколо з такою увагою, ніби розуміла все. Через годину, коли Олена прикладала дитину до грудей, сталося друге. На стіні підвалу, над імпровізованим ліжком, висів старий календар на дві тисячі двадцять другий рік. Паперовий, з рекламою якогось магазину, уже пожовклий і надірваний. Хтось із тих, хто ховався тут, повісив його, мабуть, щоб не втратити відчуття часу. Дитина годувалася спокійно, очі напівзаплющені, а потім раптом відпустила сосок, повернула голівку до стіни і підняла крихітну ручку. Усі, хто був поруч, побачили це. Дмитро, Оксана, яка встигла дістатися до нас, літня пара я. Дитина, якій не було й двох годин життя, чітко, впевнено показала пальцем на календар. На що вона Почав Дмитро і замовк. Я підійшла ближче, подивилася, куди вказує малюк. Крихітний пальчик показував на конкретне число – двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. День Незалежності України. Через два з половиною роки. Це неможливо, прошепотіла я. Це рефлекс, випадковий рух. Але дитина не опускала руку. Вона продовжувала показувати, і в її очах, широко відкритих, було щось таке, що змусило мене відчути мороз по шкірі. Розуміння, усвідомленість, мета. Олена заплакала сильніше. Я знала. У сні мені показали цю дату. Я бачила її на календарі, і голос сказав: «Дитина покаже вам день світла». «Який сон?» – запитала я, присідаючи поруч. Олена обійняла дочку, дивилася на неї з безмежною любов'ю. Тиждень тому, коли обстріли були найсильнішими, я заснула від виснаження і побачила поле, величезне, золотаве, залите сонячним світлом. На тому полі стояла маленька дівчинка у вишиванці. Вона тримала календар і сміялась. Підняла його до мене, показала на дату. І я почула голос. Не чоловічий, не жіночий, просто голос, який йшов звідусіль. Вона покаже вам день світла, коли тіні відступлять і Україна згадає, хто вона є. Я прокинулась і знала. Моя дочка принесе знак. Дмитро стояв поруч, його обличчя було бліде. Я не вірив їй, думав, що це від стресу, від страху, але зараз. Він подивився на дитину, яка все ще показувала на календар. Це не може бути випадковістю. Літня жінка з кута, бабуся Марія, як її всі називали, підійшла ближче. Обличчя в зморшках, очі сльозились, але в них горіло щось, що можна назвати тільки вірою. Це знак, діточки. Бог посилає нам надію. Серед цього пекла, серед смерті Він посилає дитину, яка показує нам світло. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого. Запам'ятайте цю дату. Я дивилася на них усіх, на дитину, на календар. Раціональна частина мене, та, що вчили в медичному, що працювала з фактами і наукою, кричала: це збіг, випадковий рух, проекція батьків. Але інша частина, та, що бачила своїми очами, відчувала серцем, шепотіла: а що, якщо ні? Що, якщо це справді знак? Я дістала телефон, зробила фото календаря, записала все у блокнот. Якщо це правда, якщо ця дата має значення, люди мають знати. Ті три дні, що я провела в підвалі, бо евакуація була неможлива через постійні обстріли, стали найдивнішими в моєму житті.
Дитина, яку Олена назвала Надія, і друге ім'я Світлана – Світло, поводилася незвично. Вона багато усміхалася, що нетипово для новонароджених. Коли зверху гриміли особливо сильні вибухи і всі панікували, вона залишалася спокійною. Більше того, здавалося, що коли вона біля людей, їм ставало легше. Другого дня в підвалі стався випадок, який остаточно переконав мене, що Надія – незвичайна дитина. Був полудень, обстріли посилились. Гриміло так, що пил сипався з стелі, стіни тремтіли. Усі збилися в дальній кут, найбезпечніший. Діти кричали, дорослі молилися. І раптом, посеред цього хаосу, Надія засміялась. Тихий, дзвінкий сміх, що пробився крізь грім вибухів. Усі подивилися на неї. І тоді, через дві хвилини, обстріли припинилися. Просто зупинилися, ніби хтось натиснув кнопку паузи. Тиша. Страшна після такого грому. Тиша, яка дзвеніла у вухах. «Це вона», – прошепотіла бабуся Марія. Вона зупинила їх. «Це збіг, Муктау», – сказав я, але голос мій не звучав переконливо навіть для мене самої. Дмитро подивився на дочку, потім на мене. «А скільки збігів мають статися, щоб ви повірили?» Третього дня сталося щось ще дивніше. У підвалі була літня жінка, якій було дуже погано. Висока температура, слабкість. Вона ледве ворушилася. Ліків у нас не було, я могла дати тільки жарознижуюче з моєї сумки, але воно не допомагало. Вранці Надія заплакала. Вперше з моменту народження вона заплакала справжніми сльозами. Тихо, але наполегливо. Олена забезпокоїлась. Що з нею? Вона ж завжди спокійна. Я оглянула дитину. Все в нормі, здорова. Але плач не припинявся. Олена підвелась, почала ходити підвалом, заспокоюючи дочку. І коли вона підійшла до ліжка хворої жінки, Надія перестала плакати. Хвора прошепотіла. «Принесіть її ближче». Олена присіла, Надія простягла ручку, торкнулася пальчиками обличчя жінки і знову засміялась. Наступного ранку температура у жінки спала. Вона змогла встати, поїсти. «Дитина зцілила мене», – казала вона. Я відчула, як тепло пройшло від її руки до мого серця. Я не знала, що думати, не знала, що говорити. Моє наукове світобачення розсипалося на шматки. дванадцятого березня з'явилася можливість евакуюватися. Волонтери організували коридор на кілька годин. Ми вивезли всіх, хто був у підвалі. Олену, Дмитра, маленьку Надію, літню пару, дітей, усіх. Коли ми виїжджали з міста, я обернулась. Волноваха лежала в руїнах, димі, мертва. Але десь у тому підвалі залишився знак. Календар із датою, на яку показала новонароджена дитина.
Ми повернемося, сказала Олена, обіймаючи дочку. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року ми повернемося сюди. Я вірю. Після евакуації родина переїхала до Львова. Я підтримувала з ними зв'язок, регулярно цікавилась станом Надії. І те, що розповідала Олена, тільки підтверджувало – ця дитина особлива. У три місяці Надія почала вимовляти перші звуки. Не гуління, не белькотіння, слова. Медично це неможливо. Дітям потрібно мінімум півроку, щоб почати формувати звуки, схожі на слова. Але Надія у свої три місяці чітко сказала «світло». Олена записала відео, надіслала мені. Я переглянула кілька разів, не віривши. Але це було реальне відео. Без монтажу, без обману. Дитина дивилася у вікно, де пробивалося сонце крізь хмари, і чітко, впевнено проговорила «світло». У червні дві тисячі двадцять другого року, коли Надії було три місяці, сталося ще щось. Олена сиділа з донькою в вітальні. По телевізору йшли новини. Показували карту України, говорили про ситуацію на фронтах. І раптом Надія підняла ручку, показала на телевізор. На екрані в той момент була карта з позначкою Херсона. «Дивись, вона знову показує», – сказала Олена Дмитру, який був поруч. Через тиждень прийшли новини про успіхи українських військ на Херсонському напрямку. Перші серйозні просування. У вересні дві тисячі двадцять другого під час харківського контрнаступу Надія знову показала на схід на карті. За день до того, як офіційно оголосили про визволення Ізюма та інших міст. А в листопаді, коли звільнили Херсон, Надія вперше сказала слово «дім». Просто так, дивлячись на новини про радісних людей у звільненому місті. Я консультувалася з колегами, нейрологами, психологами. Одні казали, що це проекція батьків, що вони бачать те, що хочуть бачити. Інші, більш відкриті, говорили, є речі, які наука ще не може пояснити. Особливо діти, народжені в екстремальних умовах. Вони можуть мати здібності, які ми не розуміємо. Я почала вести детальний щоденник всіх випадків, пов'язаних із Надією. Дати, події, слова, жести – все фіксувала, все записувала. Якщо це справді пророча дитина, це має бути задокументовано. дві тисячі двадцять третій рік приніс нові знаки. Надії виповнився рік, і вона почала малювати. Рано для її віку, але вона малювала. Брала олівці і малювала на папері прості форми. Одного разу Олена показала мені малюнок. «Дивись, що вона намалювала». Я придивилась. Це була карта. Не детальна, звичайно, але впізнавана, обриси України. Синім і жовтим кольорами. А в деяких місцях зелені плями. «Що це за зелені плями?» – запитала я. Олена взяла реальну карту військових дій, поклала поруч. «Дивись, зелені плями там, де зараз окупація».
Я порівняла, збігалося. Не ідеально, але достатньо, щоб не бути випадковістю. У півтора року Надія знову підійшла до календаря. Новий календар на дві тисячі двадцять четвертий рік висів у кухні. Вона показала на квітень, потім на серпень, особливо наполегливо на двадцять четверте серпня. «Вона пам'ятає», – сказала Олена, – «або знає щось, чого ми не знаємо». Я попросила її зберігати всі малюнки, записувати всі випадки. Це має значення, я відчувала це всім єством. Медсестра Оксана, яка була присутня при народженні, написала мені листа. «Марино, я досі не можу забути той день. Сміх замість плачу, вказування на календар – це було найнезвичайніше, що я бачила за своє життя. Я вірю, що Надія принесла нам знак. І я вірю в ту дату – двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого. Дмитро, який спочатку скептично ставився до всього містичного, теж змінив свою думку. Я військовий, я звик вірити в силу, в зброю, в стратегію. Але моя дочка навчила мене вірити в щось більше. Вона знає щось, чого не знаємо ми. І я готовий чекати до тієї дати. Сусіди з підвалу, усі, хто пережив ті страшні дні разом, підтримували зв'язок. Вони всі писали свідчення про те, що бачили, про сміх, про календар, про дивні збіги. Бабуся Марія та літня жінка, яка молилася в підвалі, писала: «Я прожила сімдесят вісім років. Пережила радянську владу, голод, розруху. Але те, що я бачила в тому підвалі, це найсильніше підтвердження, що Бог існує і Він з нами. Надія не просто ім'я, це місія, що означає двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Це День Незалежності України. Символічна дата для кожного українця. Але чому саме ця дата? Чому дитина показала на неї? Олена має свою інтерпретацію. Я не думаю, що це день закінчення війни в класичному розумінні. Не день, коли підпишуть мирні угоди або останній ворог піде з нашої землі. Я думаю, це день великого зламу. День, коли щось зміниться в душах людей. День, коли ми згадаємо, хто ми є. День, коли віра переможе страх. Дмитро додає, може, це день великої перемоги на фронті. Або день, коли світ нарешті визнає щось важливе. Або день, коли станеться диво, яке змінить хід подій. Я не знаю, але я знаю, що ця дата важлива. Я, як людина науки, довго шукала раціональне пояснення. Може, це символ, може, батьки несвідомо навчили дитину, може, це самонавіювання. Але чим більше я спостерігала, тим більше розумів.
Тут щось більше за збіги. Діти, народжені під час війни, особливі. Вони приходять у світ через біль, через страх, через вогонь. І, можливо, саме це дає їм щось, чого немає в інших. Можливо, вони несуть у собі код оновлення, код нової України, яка народиться після цієї війни. Надія не єдина така дитина. По всій Україні сотні, тисячі дітей народжуються в підвалах, у бомбосховищах, під обстрілами. І кожна з них – це маленький акт опору, маленьке «ні» смерті. Але Надія стала символом, бо вона показала конкретну дату. Зараз листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Надії три роки і вісім місяців. Вона розвивається швидше своїх однолітків, говорить складними реченнями, малює детальні малюнки, запам'ятовує вірші після одного прослуховування. Але найголовніше, вона продовжує показувати на календарі, на картах, на екрані телевізора. Показує місця, дати, напрямки. Останнім часом вона часто показує на весну дві тисячі двадцять шостого року. Малює квіти, багато квітів. Квітиком, каже вона, багато квітів. Показує на літо дві тисячі двадцять шостого року і каже «дім». Показує на осінь дві тисячі двадцять шостого року свято, велике свято. Що це означає? Я не знаю. Ми всі не знаємо. Але ми спостерігаємо, записуємо, чекаємо. Олена, Дмитро і я домовилися. Якщо до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Волноваху звільнять, ми повернемось туди всі разом. Повернемося в той підвал, де Надія народилася. Повернемося, щоб подякувати за знак, за надію, за те, що вона пережила і показала нам. Якщо місто ще буде під окупацією, помолимося на відстані. Але ми віримо, що Надія має побачити місце свого народження у світлі, не в темряві. Друзі, я розповідаю це не для сенсації, не для того, щоб вас вразити містичною історією. Я розповідаю, бо це правда. Це реальна історія реальної дитини, народженої в пеклі війни. Я акушер. За п'ятнадцять років практики я прийняла понад тисячу пологів. Бачила різне – і красу, і трагедії, і дива народження. Але Надія – єдина дитина, яка змінила моє розуміння реальності, яка показала мені, що за межами науки, за межами того, що ми можемо пояснити, існує щось більше. Наука не може пояснити все. І якщо ми будемо чесними з собою, ми визнаємо – є місце дивам, є місце знакам, є місце вірі. Вам не обов'язково вірити всьому, що я розповіла.
Я розумію скептицизм. Я сама була скептиком, але я прошу вас про одне – збережіть надію. Збережіть віру в те, що світло переможе темряву. І запам'ятайте дату двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Це перша контрольна точка. Подивимося, що станеться в цей день. Може, щось велике, може, щось тихе. Але щось має статися. А потім весна, літо, осінь дві тисячі двадцять шостого року. Подивимося, чи збудуться малюнки і слова надії. Квіти, дім, свято. Надія – це не просто ім'я однієї дитини. Це символ всіх дітей, народжених у війні. Це символ України, яка проходить через найстрашніше випробування і все одно продовжує жити, народжувати, вірити. Кожна дитина, яка приходить у цей світ зараз, це пророк. Не в релігійному сенсі, а в символічному. Вони знають щось, чого не знаємо ми, дорослі. Вони несуть у собі код майбутнього. І якщо ми прислухаємося до них, ми почуємо щось важливе. Я звертаюся до вас, хто дивиться це відео. Якщо ви матір або батько, які народили дитину під час війни, знайте, ваша дитина особлива. Спостерігайте за нею, слухайте її, записуйте те, що вона робить і говорить. Якщо ви втратили надію, подивіться на дітей. Вони не втрачають надії. Вони сміються серед руїн. Вони малюють майбутнє яскравими кольорами. Вони вірять, що все буде добре. Якщо ви шукаєте знак, ось він. Дитина народжена в підвалі Волновахи, яка засміялась замість того, щоб заплакати, і показала на дату. Дата – це не просто число в календарі, це обіцянка, обіцянка світла після темряви. Підпишіться на цей канал, якщо хочете побачити продовження цієї історії. Я обіцяю повертатися після кожної важливої дати. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого. Ми побачимо, що станеться. Весна, літо, осінь, дві тисячі двадцять шостого. Ми продовжимо спостерігати. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Хай почують, що світло народжується в темряві, що діти знають щось, чого не знаємо ми, що віра сильніша за страх. Пам'ятайте, надія – це не слабкість, це найбільша сила, яка в нас є. Надія тримає нас живими, коли все навколо руйнується. Надія дає сенс боротьбі. Надія будує майбутнє. До зустрічі двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. До зустрічі у світлій, вільній Україні. До зустрічі в тій країні, де діти народжуються під мирним небом, де їхній сміх не перекривається вибухами, де їхнє вказування на майбутнє не несе містичного сенсу, бо майбутнє ясне і світле. Слава Україні! Слава дітям, що народилися у вогні і принесли нам надію. Слава матерям, що народжували в підвалах і не здалися. Слава батькам, що захищають своїх дітей, навіть пораненими. І вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя, щоб діти могли народжуватися у вільній країні.
Вічна пам'ять тим, хто не дожив до того світла, яке вже йде до нас. Надія живе. Вона народилася восьмого березня дві тисячі двадцять другого року в підвалі Волновахи. Вона засміялась, коли мала плакати. Вона показала нам дату, коли ми маємо побачити світло. І ця дата не кінець. Це початок. Початок нової України, початок нового світу, початок часу, коли діти, народжені у вогні, стануть будівничими миру. Вірю, знаю, чекаю. І ви чекайте разом зі мною. Бо те, що показала Надія, це наше спільне майбутнє, майбутнє, яке вже народжується зараз, у кожному акті опору, у кожній молитві, у кожній дитині, що приходить у цей світ всупереч усьому. Світло переможе, надія живе, Україна буде вільною, і діти наші будуть сміятися під мирним небом.